Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Трансформація коріння страху в розумі. 8 дихальних вправ. Ці 8 вправ – продовження щойно розглянутих технік. Вони допомагають нам зрозуміти свій розум та відпустити ілюзії. З їхньою допомогою ми доторкнемося до справжньої природи реальності і знайдемо безстрашність. Сфера розуму. Перша вправа полягає в тому, щоб усвідомлювати наш розум і розпізнавати стан розуму, так само, як ми усвідомлювали тіло в третій вправі і почуття в сьомому. Роблячи вдих, я усвідомлюю свій розум. Роблячи видих, я усвідомлюю свій розум. Усередині нас протікає річка розуму, краплями якої є наші думки. Ми сидимо на березі цієї річки і спостерігаємо прояв та згасання кожної думки. Ми можемо просто визнавати їх, коли вони виникають, затримуються на деякий час і потім вирушають. Нам не треба хапатися за них, боротися з ними чи відганяти їх. Коли ми відчуваємо страх, ми говоримо: роблячи вдих, я усвідомлюю ментальну формацію страху всередині себе. Коли в нас є страх, ми робимо вдих і визнаємо його присутність. Завдяки уважності та зосередженню ми визнаємо та приймаємо цю ментальну формацію. Потім ми можемо подивитися у глиб її природи. Зробити розум щасливим і вільним. Друга вправа передбачає, що ви наповнюєте свій розум радістю. Роблячи вдих, я бачу свій розум щасливим. Роблячи видих, я бачу свій розум щасливим. Виконуючи вправу, ми зміцнюємо свій розум і наповнюємо його енергією. Це схоже на практику розвитку радості та щастя у попередньому наборі вправ. Тут лише додається елемент зміцнення розуму та наповнення його енергією. Згідно з буддійською психологією, розум складається як мінімум із двох рівнів.
Нижній рівень називається свідомістю сховищем. Там зберігається насіння ментальних формацій. Коли ми торкаємося насіння або зволожуємо його, воно проявляється в розумі. Щоб наповнити розум радістю, ми використовуємо практику під назвою «виборче зволоження». Для початку ми дозволяємо негативним насінням спочивати в нашій свідомості сховищі. Ми не дозволяємо їм виявлятися. Якщо вони виявлятимуться надто часто, вони зміцняться. Якщо негативне насіння проявляється у розумі, що розуміє, то за допомогою другої практики ми якнайшвидше повертаємо його в свідомість сховище, де воно може спати у вигляді насіння. Третя практика сприяє прояву сприятливих ментальних формацій у свідомому розумі. Коли вони виникають, четверта практика допомагає зберегти їх якнайдовше. Ми повинні організувати своє життя так, щоб зволожувати благотворні ментальні формації кілька разів на день. У свідомості сховищі міститься хороше насіння, яке раніше не могло зійти. Тепер ми даємо їм цю нагоду. Зосередження розуму. Третя вправа спрямована на те, щоб зосередитись. Ми практикуємо зосередження, щоб досягти прозріння. Роблячи вдих, я зосереджую свій розум. Роблячи видих, я зосереджую свій розум. Зосередження має здатність знищувати страждання. Так, сонячний промінь, спрямований через лінзу, спалює аркуш паперу. Зосередження – це погляд углиб нашого страху, гніву, оман, розпачу, і він здатний розвіяти їх, звільнивши місце для прозріння. Одним із видів зосередження є зосередження на пустоті, відсутності постійної сутності. Хоча пустота реальна і зрозуміти її нескладно, ми думаємо по-іншому. Ми повинні навчитися концентруватися таким чином, щоб дивитися вглиб речей і бачити їхню основну природу – природу пустоти. Вчені стверджують, що всі об'єкти складаються із пустоти. Об'єм матерії в квітці або столі практично дорівнює нулю. Вся матерія столу буде меншою від крупинки солі. Ми знаємо, що це правда, але в повсякденному житті продовжуємо вважати стіл чимось більшим і міцним.
Коли вчені починають вивчати світ елементарних частинок, вони повинні відкласти у бік звичайний погляд на речі, згідно з яким об'єкти існують окремо один від одного. Лише тоді з'явиться можливість зрозуміти, що насправді відбувається у матеріальному світі. Навіть вченим необхідно практикуватися у цьому. Ви також повинні вчитися такому погляду на речі у повсякденному житті. Концентрація означає, що ви довго залишаєтеся в стані прозріння. Воно не просто спалах. Спалах недостатньо, щоб зробити вас вільними. У повсякденному житті ви зберігаєте осяяння не я, пустоти, непостійності. Коли ви бачите людину, птаха, дерево або камінь, ви бачите її природу пустоти, яка стає прозрінням, що звільняє вас. Це зовсім не схоже на роздуми про сенс пустоти. Ви повинні усвідомити її у собі та інших. Як тільки ви відчули прозріння, то перестаєте боятися, позбавляєтеся кайданів. Ви перестаєте бути жертвою поділу та дискримінації, бо пізнали сутність взаємобуття. Глибока медитація, погляд у глиб природи будь-якої речі, дозволить вам торкнутися її природи взаємобуття. Будь то квітка, Будда, людина або дерево, ви можете торкнутися сутності пустоти та взаємобуття. Ви побачите, що одна річ містить у собі все. Звільнення розуму. За допомогою четвертої вправи ми звільняємо свій розум від хворобливих станів та ідей. Роблячи вдих, я звільняю свій розум. Роблячи видих, я звільняю свій розум. Наш розум пов'язаний, скований такими хворобливими станами, як страх, гнів, смуток та дискримінація. Ми практикували усвідомлення і прийняття свого страху і болю, але для їх повної трансформації ми повинні мати силу зосередження. З її допомогою ми звільнимось від цих кайданів. Ми можемо практикувати безліч видів зосередження. Один із них – зосередження на непостійності.
Ми маємо уявлення про непостійність. Хоч ми й погоджуємося з тим, що все довкола непостійне, у повсякденному житті ми вважаємо за краще думати інакше. І це визначає наші погляди на світ і нашу поведінку. У глибині душі ми розуміємо, що близька нам людина непостійна. Проте ми, як і раніше, живемо і поводимося так, ніби вона завжди буде з нами, а ми завжди будемо тими ж, ким є зараз. Але все змінюється, мов річка. Коли ми зустрічаємо людину через 20 років, ми звертаємось до неї так, ніби вона залишилася такою ж, як і тоді. Ми не можемо встановити зв'язок із людиною сьогодення, яка тепер мислить і відчуває по-іншому. Тому якщо ми хочемо торкнутися природи непостійності, ми маємо медитувати на непостійності. Нам потрібне зосередження на непостійності, а не його ідея. Нас звільняє саме прозріння у непостійність. Це прозріння повністю відрізняється від ідеї. Але на самому початку ми можемо використовувати вчення, ідею непостійності як інструмент, що допомагає досягти прозріння у непостійність. Це схоже на сірник та полум'я. Сірник створює полум'я. Коли ми отримуємо полум'я, воно спалює сірник. Коли ми знайдемо прозріння, воно поглине ідею. Для власного звільнення не потрібне прозріння у непостійність. Сприйняття. Останні чотири вправи допомагають досліджувати природу навколишніх предметів і нашого розуму. Те, як ми сприймаємо світ. Ці види зосередження допомагають нам досягти правильного сприйняття реальності. Багато хто з нас, як і раніше, перебувають у пастці ідеї, що свідомість усередині, а об'єктивний світ зовні. Ми вважаємо, що наша свідомість тут і намагаємося зрозуміти об'єктивний світ там. Коли ми дивимося на речі з погляду взаємобуття, бачимо, що суб'єкт і об'єкт свідомості неспроможні існувати окремо. Це як ліва та права сторона. Одна не може існувати без іншої. Коли ми сприймаємо якийсь предмет, чи це ручка, чи квітка, об'єкт та суб'єкти сприйняття завжди виявляються одночасно. Коли ми розуміємо, ми завжди розуміємо щось. Коли ми усвідомлюємо, ми завжди усвідомлюємо щось. Коли ми думаємо, ми завжди думаємо про щось. Тому об'єкт та суб'єкт нероздільні.
Споглядання непостійності. П'ята вправа передбачає зосередження на непостійності. Цю практику я вже докладно описував як приклад у попередній вправі зі звільнення розуму. Роблячи вдих, я спостерігаю за непостійною природою всіх дхарм. Роблячи видих, я спостерігаю за непостійною природою всіх дхарм. Зосередження на непостійності – лише один вид практики. Але якщо ми опануємо цю навичку, ми також досягнемо успіху в практиці інших видів зосередження. У міру того, як ми пізнаємо природу непостійності, ми виявляємо не я, пустоту та взаємобуття. Тому ця практика є основою всіх видів зосередження. Під час вдиху та видиху ми утримуємо своє зосередження на непостійності доти, доки не поринемо в глибину реальності. Об'єктом зосередження може бути квітка, камінь, людина, яку ми любимо чи ненавидимо. Об'єктом можемо бути ми самі, наш біль, страх чи смуток. Будь-яка річ може стати об'єктом нашої медитації. Наше завдання – торкнутися природи непостійності цієї речі. Відпустити страсне бажання. Шоста вправа включає в себе роздуми про нетягу, небажання. Роблячи вдих, я спостерігаю за зникненням бажання. Роблячи видих, я спостерігаю за зникненням бажання. Існує вид свідомості, що знаходиться між свідомістю сховищем та верхнім рівнем розуму. Він називається манас. Манас народжується зі свідомості сховища і є основою розуму, що розуміє. Він містить безліч ілюзій і тому схильний до чіпляння. Ця частина нашого розуму завжди знаходиться у пошуках задоволення та ігнорує небезпеку такого пошуку. Манас зберігає наш первородний страх та бажання. Споглядання непостійності може допомогти нам трансформувати ілюзії манасу і перетворити їх на мудрість. Ми дивимося вглиб об'єкта бажань, щоб побачити його справжню природу. Об'єкт наших бажань здатний зруйнувати тіло та розум. Глибокий погляд на те, чого ми хочемо, і те, що ми споживаємо – дуже важлива практика. Те, що ми щодня привносимо в своє тіло і розум, може мати нашу жадібність, страх і жорстокість.
Нірвана. Роблячи вдих, я спостерігаю припинення. Роблячи видих, я спостерігаю припинення. У сьомій вправі ми спостерігаємо припинення, нірвану, зникнення всіх ідей. При цьому ми можемо торкнутися реальності так, як вона є насправді. Ми торкаємося природи нашого взаємобуття і дізнаємося себе як частина всього Всесвіту. Природа реальності перевершує всі концепції та ідеї, включаючи концепції народження та смерті, буття та небуття, приходу та уходу. Споглядання непостійності, не я, пустоти, ненародження і не смерті веде до звільнення. Концепції народження та смерті можуть бути джерелом страху, страждань та тривоги. Пізнавши природу реальності, природу ненародження і несмерті, ми звільнимось від тривоги та страху. Відпускання. Роблячи вдих, я спостерігаю відпускання. Роблячи видих, я спостерігаю відпускання. Ця вправа допомагає нам глибоко подивитись на порятунок від бажань, ненависті та страху. Таке зосередження допомагає торкнутися справжньої природи реальності і досягти мудрості, яка звільнить нас від тяжких почуттів. Ми відпускаємо невірне сприйняття реальності, щоби звільнитися. Нірвана в буквальному значенні означає остигання, згасання полум'я. У буддизмі вона означає згасання хворобливих станів, що виникли через невірні сприйняття. Нірвана – це не місце, куди слід іти. Це не річ, яка стосується майбутнього. Нірвана – це справжня природа реальності, речей так, як вони є. Нірвана доступна тут і зараз. Ви вже відчуваєте нірвану. Ви і є нірвана, як хвиля вже є водою. Наша справжня природа – це природа не початку і не кінця, не народження і не смерті. Якщо ми знаємо, як торкнутися своєї справжньої природи, страх, гнів і розпач відступлять. Нашою справжньою природою є нірвана. Тому якщо ви нещодавно втратили близьку людину, постарайтеся знайти її у новому прояві.
Він може померти. Він продовжує жити у багатьох формах. Використовуючи мудрість, ви здатні знайти його поруч із собою та всередині себе. Ви продовжуєте говорити йому: «Дорогий, дорога, я знаю, що ти, як і раніше, тут, у своєму новому прояві. Ти не можеш померти». Восьма вправа допомагає нам відпустити свої ілюзії і торкнутися справжньої природи реальності. Це звільняє нас і приносить величезне полегшення та щастя. Нам потрібно продовжувати навчатися, виконувати практику та брати участь в обговореннях, щоб наше розуміння продовжувало зростати. Перебуваючи зараз, ви виявите інтерес до пізнання життя. Ви відкриєте багато прекрасних речей, безліч чудових видів практики. Це не означає, що ви губитеся у своїх думках. Це означає, що ви спостерігаєте реальність так, як вона є, і виявляєте її справжню природу. Ми боїмося багатьох речей – свого минулого, смерті, втрати свого «я». Ці 8 вправ разом з попередніми 8 дихальними вправами приведуть нас до прозріння, допоможуть нам торкнутися до вищого виміру реальності і звільнитися від страху. Якщо ми знайдемо здатність ділитися з іншими людьми своїм способом буття та своїми відкриттями, ми запропонуємо їм найбільший дар – дар нестраху.